Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо працювати з темою арифметична прогресія. Що ж це таке? Давайте розглянемо з вами ось таку послідовність. Поки що не пишемо, просто дивимося. 3, 10, 17, 24. Що ми з вами зараз помітили? Кожен наступний член цієї послідовності збільшується на 7. 3 плюс 7 – 10. 10 плюс 7 – 17. 17 плюс 7 – 24. Отже, послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, доданому до одного й того самого числа, називають арифметичною прогресією. Дивіться, ми кругом додавали одне й те саме число 7. Це число позначають літерою D, ось такою. Отже, для будь-якого натурального n справджується рівність ан плюс 1 дорівнює ан плюс d. Що це мається на увазі? Дивіться, для того, щоб нам знайти наступне число, друге, ми повинні до першого додати різницю оцю d7. Отже, що у нас буде? Подивіться, для того, щоб мені знайти другий член моєї послідовності, а тепер ми кажемо арифметичної прогресії, мені треба до першого додати d. Якщо я хочу знайти, наприклад, п'ятий член арифметичної прогресії, що я буду робити? До четвертого додавати d. Різницю арифметичної прогресії можна знайти, якщо від будь-якого члена прогресії, починаючи з другого, відняти попередній. Дивимося на нашу прогресію. 24 віднімемо 17, отримаємо 7. 17 віднімемо 10, отримаємо 7 і так далі. Так? Отже, d дорівнює а n плюс 1 мінус а в n степені. Йдемо далі. Формулу n-ного члена арифметичної прогресії можемо представити ось в такому вигляді. Давайте зараз цю формулу запишемо і попрацюємо з нашою першою послідовністю, з нашою першою арифметичною прогресією. Наприклад, хочу я зараз знайти 1, 2, 3, 4, п'ятий член моєї арифметичної прогресії. Отже, що я напишу? А п'яте дорівнює А перше плюс D різниця n мінус 1, 5 мінус 1. Я знаю і перший член моєї прогресії, і знаю різницю. Отже, що це в мене буде? П'ятий член моєї арифметичної прогресії дорівнює. Перший член там дорівнював у мене 3. Плюс різниця дорівнювала 7. 5 мінус 1 – 4. 7 множимо на 4 – 28 і плюс 3 – 31. Тут дуже легко себе перевірити. Подивіться. 24 і наступний плюс 7 дійсно дорівнює 31. Зараз ми переконалися і на формулі це перевірили. Отже, формула робоча, вона працює, її потрібно знати. І ще раз, формула n-ного члена арифметичної прогресії АН не дорівнює А перше плюс D, різниця, да, множимо на n мінус 1. Арифметична прогресія має властивості. Сьогодні ми з ними просто ознайомимося. На наступних уроках будемо з ними працювати, з цими властивостями. Отже, властивість під номером 1. Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох сусідніх з ним членів. Тобто АН не дорівнює АН мінус 1 плюс АН плюс 1 ділимо на 2. Наприклад, якщо ми шукаємо п'ятий член прогресії, то що у нас тут буде? Четвертий член плюс шостий член ділимо на 2. Друга властивість. Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох рівновіддалених від нього членів. Отже, зараз ми казали п'ятий, да, і брали четвертий і шостий. Можемо шукати п'ятий і брати і в одну, і в іншу сторону відступити на 2. Наприклад, третій і сьомий. Ділимо навпіл, да, середнє арифметичне. Третє. Якщо K, L, P і S натуральні числа, і K плюс L дорівнює P плюс S, то АКТ плюс АЛ дорівнює АП плюс АС. Четверта властивість. Будь-яку арифметичну прогресію можна задати формулою АН дорівнює D множимо на N плюс B, де B і D деякі числа. І п'ята властивість – послідовність АН, яку задано формулою вигляду АН дорівнює ДН плюс B, де D і B деякі числа, є арифметичною прогресією. І ще раз, з цими властивостями ми будемо працювати. Сьогодні тільки ознайомилися з ними.
Отже, перший номер, номер 692. Записуємо разом зі мною в зошит. Запишіть 5 перших членів арифметичної прогресії АН, різниця якої дорівнює D. Дивимося. Перше. Перший член дорівнює 5, різниця D дорівнює 4. І пригадуємо формулу, да, яка у нас формула була сьогодні, ми її записали. АН дорівнює А перше плюс D різниця множимо на n мінус 1. 5 перших. Перший ми знаємо, другий А2 дорівнює. Тобто зараз у нас n дорівнює 2. А перше плюс D множимо на 2 мінус 1. Що це у нас буде? А перше у нас дорівнює 5, плюс різниця 4, 2 мінус 1 – 1. 5 плюс 4 – 9. Знайдемо третій член арифметичної прогресії. А третє, тобто n у нас зараз дорівнює 3, дорівнює А перше плюс d 3 мінус 1 дорівнює. А перше 5 плюс d у нас дорівнює 4, 3 мінус 1 – 2. 4 множимо на 2 – 8, плюс 5 – 13. Тобто третій член дорівнює 13. Четвертий член знайдемо. А четверте дорівнює А перше плюс D. N у нас зараз дорівнює 4, да, бо А четверте. 4 мінус 1. А перше 5 плюс 4 множимо на 3. 4 на 3 – 12, плюс 5 – 17. Так, і давайте ви запишете, то я просто проговорю, як знайти п'ятий член, а п'яте дорівнює А1 плюс D множимо на 5 мінус 1. Це буде 5 плюс 4 множимо на 4. 4 на 4 – 16, плюс 5 – 21. Отже, ми з вами отримали арифметичну прогресію. 5 перший член, 9 другий член, 13, 17 і 21. Ми з вами зараз знайшли 5 перших членів арифметичної прогресії. Йдемо далі. Наступний номер 696. Послідовність АН арифметична прогресія. Знайдіть А7, якщо А перше дорівнює 8, D дорівнює мінус 8. Отже, А сьоме дорівнює. І пригадуємо знову ж таки формулу. А перше плюс d множимо на n мінус 1. У нас зараз n це 7. 7 мінус 1. А перше у нас є 3. Плюс множимо на мінус 8 і на 7 мінус 1 – 6. Мінус 8 множимо на 6. Отже, мінус 8 множимо на 6 – мінус 48 і плюс 3 – мінус 45. Отже, сьомий член цієї арифметичної прогресії дорівнює мінус 45. Виконуємо друге завдання. Потрібно знайти 12-й член арифметичної прогресії, якщо а перший 2,7, d дорівнює 0,4. Отже, а 12 дорівнює, n у нас зараз дорівнює 12. А перше плюс d множимо на 12 відняти 1. Дорівнює. А перше у нас 2,7 плюс d у нас 0,4 і множимо на 11. Так, 0,4 множимо на 11. Це буде 4,4. Додаємо 2,7. Це буде 7,1. Отже, завдання ми виконали. Наступне. Номер 698 записуємо разом зі мною. Номер 698. Знайдіть різницю 10 і 18 члени арифметичної прогресії. І розберемо з вами першу прогресію. Отже, різницю. Як знайти різницю? Пригадуємо. Різницю можна знайти, якщо від, наприклад, однієї другої відняти одиничку. Що ми отримаємо? Мінус 1 другу. Від половинки відняли ціле, так? Буде мінус 1 друга. Отже, подивіться, кожен член нашої прогресії зменшується на 1 другу. Далі, десятий її член А10, отже, n дорівнює 10, дорівнює А1. Перший член, ми знаємо, дорівнює одиничка. Ось він, так? Далі, плюс d, а у нас d дорівнює мінус 1 друга, отже, буде мінус 1 друга. Множимо на 10 мінус 1.
Так, 1 мінус 10 мінус 1 – 9, мінус 9 других. 9 других – це 4,5, да? 1 мінус 4,5 буде мінус 3,5. І аналогічно знайдемо 18 член, а 18. Тобто тепер у нас замість n буде 18. Давайте відразу, да, підставимо, що у нас буде. Перший член у нас одиничка, мінус 1 друга. Множимо на 18 мінус 1 – 17. 17 других – це 8,5. Отже, 1 мінус 8,5 буде мінус 7,5, мінус 7,5. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Ваш домашній номер, номер 697. В арифметичній прогресії відомо А перше, відомо різниця. Потрібно знайти другий, п'ятий, десятий та 101 член цієї арифметичної прогресії. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!